Сьогодні у нас особливо тяжкі часи. Ми живемо на війні, стільки трагедій, стільки смертей, хвороб у людей, постійно ці вибухи і так далі. І здавалося б, що виходу просто немає, і все більше і більше людей, вони знаходяться в депресії. Насправді депресією страждають дуже багато людей, які сидять на антидепресантах і так далі. І в чому люди шукають нібито вихід? Люди сидять, дивляться фільми, серіали, люди в якихось залежностях знаходяться, ну пішли там пива попили, пішли там напилися, намагаються забутися там в тому ж алкоголі. Ну і що, це допомагає? Та ні, зазвичай це робить тільки гірше. Люди намагаються знайти вихід в якихось там задоволеннях, соцмережах, але це не допомагає. Люди намагаються знайти вихід в блуді, в якихось відносинах, але стає тільки гірше. То де ж вихід, друзі? А вихід він в Слові Божому. У нас так багато віруючих, всі люди говорять, що вони віруючі, але, знаєте, для них Бог, він якось так далеко, він просто в якихось рамках, просто в якихось традиціях та обрядах. Але, друзі, Бог, він живий, і він насправді може дати свободу твоїй душі, він може дати свободу від будь-яких залежностей, він вирішує будь-які проблеми. Проблеми він звільняє від депресії. В нашій церкві просто стільки вже таких свідоцтв, що люди сиділи на серйозних антидепресантах, вони не мали просто виходу, але коли вони почали слухати Слово Боже щодня, Бог своїм духом їх звільнив. Те ж саме було в моєму житті. Люди несерйозно відносяться до Слова Божого, до слухання Його, до вивчення Біблії, але тільки в цьому вихід, тому що Христос, Він живий, і Христос – це і є Слово Боже. Ну подивіться, невже вам допомагають ці фільми, невже вам допомагають якісь випадкові зв'язки, невже допомагає алкоголь, там, куріння, якісь залежності? Звичайно, нічого цього не допомагає. Допомогти може тільки живий Бог. Тому я запрошую вас вивчати це Слово Боже. Напиши мені, якщо ти дійсно хочеш отримати вихід в своєму житті. Хоча би спробуй, і ти сам побачиш.